Добрий день, любі діти! Сьогодні наше заняття починається з гри, яка називається «Оплески». Потрібно плеснути в долоні скільки разів, скільки ви побачите предметів на картинці. Готові? Почнемо. Скільки яблук? Так, одне. Скільки грушок? Правильно, дві. А скільки морквинок? Вірно, три. Дітки, а скільки огірочків? Ну, звісно, два. Малята, а скільки слив? Слива одна. Скільки ви бачите помідорів? Скільки потрібно плеснути разів? Три. Погляньте на картинку, скільки у нас є огірочків? Три. А якщо ми підемо на город і знайдемо там ще один огірочок, скільки їх стане тоді? 4. Як ми з вами отримали число 4? До 3 додали 1. Число 4 позначається ось такою цифрою 4. Дітки, пропоную вам викласти цифру 4 з підручних матеріалів, з гудзиків, з мозаїки або, як я, з каштанів. Число 4 часто зустрічаємо у повсякденному житті. Є 4 частини доби. Це ранок, день, вечір і ніч. Також є 4 пори року. Це зима, весна, літо і осінь. Ще є 4 сторони горизонту.
Північ, південь, захід і схід. Малята, число 4 має своє місце у числовому ряді. Воно стоїть після числа 3 на четвертому місці. Ось, погляньте. Перше число 1 позначається цифрою 1. Друге число 2 позначається цифрою 2. Третє 3 і четверте 4. Давайте ми з вами розглянемо, чого на картці є по 4. Назвіть, що зображено на картинці. Так, це овочі. Яких овочів є 4? Це огірочки. Розгляньмо іншу картинку. Що зображено на ній? Фрукти. Яких фруктів є 4? Це сливи. Наступна картинка. Що на ній зображено? Листочки. Діти, яких листочків є 4? Так, червоних. І ще одна картинка. Чого є 4? На картинці ми бачимо 4 картоплини. Молодчинки! Пам'ятаєте, діти, ми вже з вами знайомилися зі складом числа 2 і 3. А зараз ми познайомимося зі складом числа 4. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1.
А зараз ми з вами будемо шукати сусідів чисел. Сусідами називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднім буде 1, а наступним буде 3. А для числа 3 попереднє буде 2, а наступне буде 4. Погляньте на будиночок. У ньому живуть три числа. Яке число не визирнуло у віконечко? Це число 1. А тепер яке число не визирнуло у віконечко? Ну, звісно, це число 3. Дітки, а чи знаєте ви, що для того, щоб люди змогли визначити число, місяць, день тижня, було придумано календар? Всього є 4 пори року. Назвемо їх: зима, весна, літо, осінь. Яка зараз пора року, діти? Зараз осінь. А яка пора року була перед осінню? Літо. А що настане після осені? Зима. А що настане раніше? Весна чи літо? Так, раніше настане весна. Дітки, пограймо з вами в гру, яка називається «Коли це буває?». І так, перша картинка. Коли це буває? Це буває взимку. Вірно, взимку пташки прилітають до годівнички, коли лежить сніг. Коли це буває?
Влітку. Влітку ми купаємося в річці. Коли це буває? Це буває навесні. Навесні ми садимо квіти і дерева. Коли це буває? Це буває восени. Жовтіє листя і часто йдуть дощі. А коли це буває? Це буває взимку. Дерева стоять без листя і засніжені. А це коли буває? Влітку. Влітку квітнуть квіти і літають метелики. Молодці, хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами познайомились з цифрою 4, складом числа 4 і вчилися орієнтуватися в часі. Дякую вам за увагу. Бувайте!